Ми вже розповідали про масштабні викриття чиновників на бюджетних розкраданнях. Тоді було повідомлено про підозру восьми чиновникам і одному директору підприємства. Зараз ми говоримо вже конкретно по конкретним справам. Одеська обласна прокуратура повідомила про підозру колишньому начальнику управління капітального будівництва Одеської міської ради, якого підозрюють саме у бюджетних розкраданнях та службовому підробленні. Мова йде саме про дві тисячі двадцять третій рік, коли цей чиновник перебував на посаді, він завідомо вніс в офіційні документи про виконання робіт та їх вартість неправдиві відомості. Внаслідок цього було безпідставно перераховано кошти на рахунок підприємства-підрядника. Якщо говорити детальніше, то це мова про договори на виконання проектної документації на чотири об'єкти будівництва в Одесі. Серед них це реставрація однієї з будівель Одеської міської лікарні номер один, а також реставрація фасаду та покрівлі двох історичних пам'яток архітектури в історичному центрі міста Одеси, саме двох будинків, один на Торговій, інший на Ланжеронівській. Сума збитків загальна становить майже три цілих сім десятих мільйони гривень.